Старий новий скандал довкола готелю «Дністер» у Франківську, антиросійська драма, загадкові події на Білгородщині, голова Верховного суду хабарник. Це тільки декілька тем цього випуску.
Вітаю! Ви дивитесь відеопроєкт ПІК-ТВ. Я Андрій Менів, моя колега Надія Дзінько, і це основні події травня.
Наші вдома. Україна у травні змогла повернути з російського полону 151 громадянина України. Це 45 захисників Азовсталі, всі вони нацгвардійці з підрозділу, який створений 9 років тому на Азовських берегах. Та 106 бійців з Бахмутського напрямку, це 8 офіцерів та 98 солдат і сержантів.
На фоні майбутнього контрнаступу Росія активізувалася з ударами дронів та ракет по містах України. Свої атаки ворог зосереджує саме вночі. Дронами камікадзе Росія намагається атакувати і західні області України. Зокрема, били росіяни по Хмельниччині, Тернопільщині та Львівщині. Внаслідок російської атаки суттєво постраждала житлова інфраструктура. Сотні будинків – це і багатоповерхівки, і приватні житлові будинки, склади з гуманітарною допомогою, а також військові об'єкти.
А у Дніпрі російські терористи поцілили у медичний заклад. Ракета влучила в триповерхову будівлю лікарні. Там був денний стаціонар для людей з психічними захворюваннями. Двоє людей загинули, понад три десятка поранені. Згоріла також ветклініка поряд. Людей і тварин встигли вивезти. Надалі Росія продовжує тероризувати українців. Зокрема, вранці 28 травня випустили рекордну кількість дронів камікадзе по Україні – 54 шахеди.
Тим часом на фронті продовжуються інтенсивні бої, епіцентр яких припадає на схід країни. Ворог веде наступальні дії на шести напрямках: Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Бахмутському. У загальному підсумку бойових дій на сході станом на зараз ворогу не вдається просунутися вглиб території. Наступальні дії зупиняють наші мужні воїни. На інших напрямках ворог намагається зайняти кращі позиції або ж вести наступальні дії, але все безуспішно.
Величезна увага у травні була прикута до Бахмутського напрямку, як і у ворога, так і у наших військових та цивільних. Місто, по суті, знесено з лиця землі. Ворог щоденно завдає масових авіаційних ударів та артилерійських обстрілів. Саме на цьому робить основний акцент. Наступальна активність на кінець травня знижена. Про це повідомила заступниця голови міністра оборони України Ганна Маляр. Українські військові тримають зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від Бахмута. Водночас просування протягом останніх днів травня було призупинено з метою виконання інших задач. Зниження наступальної активності ворога обумовлено тим, що проводиться заміна та перегрупування військ. Ворог намагається посилити власні спроможності.
Тим часом у Білгородській області Росії з 22 травня відбувається щось дивне. Вночі російський добровольчий корпус перетнув кордон з Росією. А далі вибухи, тривоги, відео і заяви російських добровольців про звільнення Російської Федерації. Через певний час у Легіоні Свобода Росії закликали жителів Білгородщини залишатися вдома та не чинити опір. Згодом добровольці повідомили, що Свобода Росії спільно з РДК звільнили населений пункт Козинка, а в Грайворон зайшли передові загони. Речник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що Руський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії, яка складається виключно з громадян Російської Федерації, розпочали операцію про звільнення цих територій Білгородщини від так званого режиму Путіна і відсування супротивника з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського цивільного населення.
Пропагандисти не перестають звинувачувати у всьому Україну та ЗСУ, а тому збираються розшукувати диверсантів. Представники Легіону Свобода Росії та РДК і зараз продовжують перебувати на території Білгородської області. І вже традиційно українці на ці події відреагували мемами. І до теми мемів: в Росії влаштували 9 травня парад перемоги, який став найкоротшим за останні 20 років і тривав лише 45 хвилин.
За той час на Червоній площі показали лише один старий танк Т-34. Авіацію не показували взагалі. Загалом кількість техніки порівняно з 2021 роком скоротилася майже вчетверо. Цього року проїхали лише 51 одиниця військової техніки, а у 2021-му – 197 одиниць. І до новин кримінальних. У травні розгорівся найбільший в історії українського судочинства корупційний скандал. Голову Верховного суду Всеволода Князєва викрили на хабарі 2,7 мільйона доларів або ж 110 мільйонів гривень. У НАБУ повідомили, що кошти суддя отримав за позитивні рішення суду щодо олігарха та мільярдера Костянтина Жеваго. Наразі Князєв перебуває під вартою з альтернативою застави у 107 мільйонів гривень. Ще у 18 суддів Верховного суду провели обшуки. Вища рада правосуддя має їх відсторонити. Пленум Верховного суду висловив недовіру Князєву, в результаті чого він втратив посаду голови суду. Наразі він перебуває у Лук'янівському СІЗО.
Князєв детальних пояснень по справі не давав, лише заявив членам Вищої ради правосуддя, що вважає цю справу замовленням від певних політичних осіб. Тим часом головою Верховного суду обрали суддю Станіслава Кравченка, який також є головою Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Кравченка обрали головою Верховного суду України строком на 4 роки.
У ніч на 26 травня на в'їзді в Київ з боку Житомира трапилася резонансна дорожньо-транспортна пригода. Голова Макарівського суду Київської області Олексій Тандир збив автомобілем військовослужбовця Нацгвардії, який стояв на блокпості.
Нацгвардієць загинув на місці від отриманих травм. У нього залишилося троє дітей. Наразі Державне бюро розслідування з'ясовує обставини події. Попередньо підозрюваний у ДТП був нетверезий, проте він навідріз відмовився проводити тест на алкоголь. Втім, біологічні зразки у нього відібрали примусово.
Представники ДБР наголосили, що Тандир намагається маніпулювати судовим процесом, але вже зібрано всі свідчення, факти та дані для доведення провини судді. Винуватцю ДТП загрожує до 10 років ув'язнення.
Неочікувано для всіх, у травні Всесвітня організація з охорони здоров'я оголосила про кінець пандемії COVID-19.
Яке щастя!
Пандемія COVID-19 тривала з 2020 року. Загалом за час пандемії у світі через хворобу померло 6,8 мільйона людей у світі, з них понад 111 тисяч в Україні. У Всесвітній організації з охорони здоров'я кажуть, що це не означає, що коронавірус більше не становить глобальної загрози здоров'ю. Цей вірус залишається, зокрема є ризик появи нових штампів, які викликають нові сплески захворювання і смертей.
Як заявив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін, COVID-19 має перейти до сезонних захворювань та буде циркулювати як звичайний грип. Інтрига тривалістю у 2 роки розкрита. Скандальні колони під готелем «Дністер» у Франківську розкрили та не розісклили. Андрію, як гадаєш, що робитимуть активісти та чи доб'ються все-таки того, щоб прохід між колонами повернули громаді?
Це складне питання, адже історія триває вже 2 роки. За цей час Дністер, як кажуть власники, перебуває в процесі реновації. Колонада готелю, яку засклили та начебто віддали під галерею, стала справжнім камнем спотикання між власниками будівлі, родиною Бойків та місцевими активістами. Нагадаємо, власниця готелю Надія Левшакова у письмовій формі запевнила громаду, що підколонний простір готелю Дністер буде збережено вільним для всіх жителів та гостей, а вітрини демонтовано.
Тим часом відомі мешканці Івано-Франківська, серед яких акторка Ірма Вітовська, письменники Тарас Прохасько, Юрій Андрухович та Ірена Карпа, закликали власників виконати свою обіцянку. Тим часом у мережі сотні користувачів активно повернулися до обговорення долі колонади на тлі майбутнього відкриття готелю та ресторану в ньому.
Обурені люди апелюють до міської влади. Натомість міський голова Руслан Марцінків каже, що дозвільні документи видаються у Києві та обласній державній адміністрації.
Щодо розклення, неодноразово я звертався до пана Бойка, але це є воля його, тобто виконати цю річ, яку він домовлявся з громадськими активістами. Тому я ще раз звертаю до пана Бойка, як по можливості розісклити даний прохід для того, щоб мешканці могли ним користуватися. От і все. Тобто і громадськості я би все-таки більш активніше відстоювати права, не займатися політикою.
Ми продовжуємо слідкувати за тим, як розгортатимуться події далі. І про спорт, а точніше про бокс, боротьбу та інші прийоми на футбольному полі.
Чемпіонський матч української прем'єр-ліги між «Шахтарем» та «Дніпром» в рамках 29-го туру вийшов занадто емоційним. Фінал поєдинку завершився бійкою. У кінці зустрічі на полі сталася масова бійка за участю гравців обох команд. У хід йшли удари ногами і руками, а також задушливі прийоми. Рональд Матаріто розсік Ярославу Ракіцькому брову хуком зліва, коли гравець «Шахтаря» схопив його за голову. Далі у відео.
Непогано кулачком разок пригрів. Тут Андрій П'ятов теж, ну.
Заспокойтеся, друзі.
Трубін тут із Гуцуляком, по-моєму.
Ні, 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 це вже нікуди не годиться. Це вже нікуди не годиться, потрібно, я не знаю. Там зрозуміло, що важко Монзулю вгамувати пристрасті.
Ух, як!
Ох як. Це Корнієнко, Корнієнко.
Корнієнко на Гомеса. Я дивлюся, що у Дніпра, по-моєму, легіонери от нічого не бояться взагалі. Там Беглов, тут так Гомес по-боксерськи, знаєш, так назад від свого суперника.
А все було так спокійно до 92-ї хвилини.
Арбітриня матчу Катерина Монзуль показала 5 червоних карток за неспортивну поведінку. Сама ж гра, яка відбувалася у Львові на полі арени Львів, завершилася впевненою перемогою Шахтаря з рахунком 3-0. А відтак гірники достроково стали чемпіонами України. А хто переміг у бійці, розсудить контрольно-дисциплінарний комітет. Відгримів цього місяця і пісенний конкурс Євробачення 2023. Відбувся він у британському Ліверпулі, адже Україні провести конкурс не дозволяють умови, що склалися через російську агресію. Перемогу в конкурсі здобула Лорін з піснею «Тату». Лорін стала другою людиною, яка перемогла на Євробаченні двічі. А от представники України, гурт «Творчі» з піснею «Heart of Steel» посіли шосте місце.
Український гурт отримав 54 бали від журі. Найвищий бал 12 Україні поставило лише журі у Чехії, а 10 балів Україна отримала лише від Італії. Після голосування глядачів Україна перемістилася на шосте місце, отримавши від глядачів 189 балів. Антиросійський дискурс та чіткий меседж для тих, хто ще шукає хороших русських. Франківський драмтеатр презентував прем'єру за постановкою «Дзяди» Адама Міцкевича. Це перша в історії українського театру постановка найважливішого твору польської літератури. Режисерка драми Майя Кличевська. Твір говорить про спільну історію двох наших народів та спільну боротьбу із російським ворогом.
Режисерка документально відтворює минулорічну сцену на Каннському фестивалі, коли облита кров'ю українка створила моральний дискомфорт присутнім селебриті. А деякі з них лише здивовано сказали: «Це не наша війна, я пацифіст». Польська режисерка переконана, що українці боронять всю Європу. Своєю роботою вона відповідає їм.
То є ваша війна, і ми виграємо її всі разом, тому що українці боронять кожного з нас.
Рекомендуємо до перегляду, але зауважуємо, що вистава має вікові обмеження 16+.
Більше новин читайте на сайті ПІК. Підтримуйте нас лайком, коментуйте та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами була Надія Дзінько та Андрій Менів. Ми тримаємо руку на пульсі головних подій Прикарпаття та України. Побачимось за місяць. Бережіть себе.